Мої вітання усім уболівальникам, усім прихильникам збірної України. Отож, представлення нашого французького дому на чемпіонаті Європи Євро дві тисячі шістнадцять. Це готель Renaissance, де буде жити національна команда України під час турніру. Давайте зазирнемо всередину і покажемо суто для вас, для наших уболівальників, умови, в яких буде жити і готуватися до чемпіонату збірна України. Отож, ходімо. А це машина нашого головного регіонального координатора на Євро Давіда Мазонсіні. Bonjour, Давід.
Bonjour, how are you?
We are fine and we count on you and your help.
I will try my best to, to make the team happy and uh, hope it will be a great tournament for uh, Ukraine.
And you know the key words for Ukraine now.
Україна вперед!
Україна вперед! Ми зробимо це разом із Давідом і з усіма, хто буде нам допомагати. Україна вперед!
Thank you.
А ось це кімнати, в яких будуть жити гравці національної команди. Як ви бачите, дуже комфортне ліжко, є письмовий стіл і чудовий вид на місто, де хлопці можуть дивитися і на гору Санкт-Віктуар, і так само на все місто. Так що чудовий огляд. Ось ми бачимо гору Санкт-Віктуар, ось там далеко. Це основна принада міста Екс-ан-Прованс. І ось, ось усе місто. Як бачите, чудовий вид, а внизу будуть стояти машини. І, зокрема, ось тут буде наш автобус, на якому команда поїде на свої матчі на Євро дві тисячі шістнадцять. Ну, а ось це приватна зона команди України. Тут буде лише наша команда, доступ лише для гравців. Ось тут буде великий екран, де хлопці можуть дивитися футбольні матчі чи фільми. Тут буде інша плазма, інший екран, де можна буде грати в комп'ютерні ігри. Але не тільки це, тому що це великий зал. Тому, зокрема, от у цьому місці ми розмістимо стіл для гри у настільний теніс. Це буде тут. Тут можна буде грати у настільний футбол. Отож, як бачимо, у хлопців будуть можливості для того, щоб відійти і психологічно, і ментально від цього напруження, яке буде під час ігор чемпіонату Європи. А крім того, ще буде спеціальна тераса, на яку ми зараз пройдемо, щоб подивитися, де можна буде також гарно налаштуватися і відволіктися від напруги. Отож, ходімо разом зі мною. Пішли.
Отож, ось тут футболісти будуть відпочивати. Ви бачите, що є спеціальні столики, все дуже гарно виглядає, спокій, затишок. Це дуже важливо, щоб ми допомогли хлопцям, налаштували їх на правильний лад. Ну, але безумовно, що буде відповідальність, і хлопці будуть все одно думати про гру. Тоді будуть вони вже віддавати всі свої сили заради найкращого виступу, заради України. А тут їх затишний дім, тут їхній затишний дім на час чемпіонату Європи. І ми вдячні готелю «Renaissance», який надає нам цей затишок, який резервує Федерація футболу України для того, щоб тут розмістити головну команду країни, за яку всі будуть вболівати на чемпіонаті Європи. Отож, чекаємо початку і Україна вперед!